На третій день Великодніх свят біля архикатедрального собору школярі водили кривий танок. Він супроводжувався обрядовими піснями, іграми та весняними хороводами. До святкового дійства з нагоди Воскресіння Христового долучились понад дві сотні учасників та близько десяти художніх колективів Івано-Франківської ем те ге. Серед танцювальних колективів «Калинонька». Дівчата щороку приймають участь у великодніх забавах. Кажуть, нині потрібно піднімати українську культуру.
Ми стараємось завжди підтримувати ці традиції, щоб вони не забувалися, тому що це дуже важливо, і завжди беремо участь.
Ми танцюристи, і ми хочемо, щоб наша культура розвивалася. І тому ми стараємося брати участь як у найбільше таких заходах.
Долучилися до святочних співів та танців не лише франківці, а й переселенці, які внаслідок збройної агресії перемістилися на Прикарпаття. Аби затанцювати гаївки та веснянки, жінки вокального гурту «Я Маріуполь» готувались ще від зими.
Ну, насправді, в них не було таких традицій водити гаївки на Великдень. Так, вони якісь веснянки десь знають, там подоляночку, ще щось, але як такої традиції, щоб біля храмів водилися гаївки, цього не було. І ми вивчали з ними і жучка, і огірочки, і інші з рухами.
Наталія Політаєва з Харкова каже, регіональні традиції майже не відрізняються. Проте на Прикарпатті свята для неї особливі. Про гаївки неодноразово чула, однак лише зараз почала їх вивчати. Задля того, аби після повернення до Харкова навчити обрядовим пісням рідних та друзів.
Труднощі були, бо дуже багато репертуар у нас такий великий, і для мене багато було нового, і це треба було усе, усе це переглянути, усе це розучити. Але якось так, ну, тут я бачу такий легкий підхід, і люди так легко раз зібралися, пішли співати, раз у друге місце пішли співати. І якось на цій хвилі ти теж такий вже і не хвилюєшся, і теж йдеш, і просто і співаєш разом з ними.
Аби долучитися до святкування всім містянам та вимушено переміщеним особам, Департамент культури підготував листівки з обрядовими піснями.
Щоб вони могли разом з нами підспівувати і залишити собі на згадку, оце минулі фотографії минулого року, на згадку залишити, і вже дітки можуть навіть вивчати вдома разом з батьками ці гаївки. Тобто ми робимо все для того, щоб зберегти все те, що нам даровано Богом.
Весняні великодні забави триватимуть у Івано-Франківську упродовж тижня. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на вежі.